Ми пригадуємо історію з фотографією з Ватикану, які облетіли світ. Здається, теж вони були трошки спродюсовані Трампом, щоб всі побачили у нього цього величезного миротворця. Розмова тривала всього 15 хвилин, але післясмак він розтягнувся ще на кілька днів цієї розмови, і ще й досі він згадується пресою як знак, сигнал, як пишуть західні ЗМІ, цей день міг стати вирішальним для миру в Україні, ну а відповідно і для всієї Європи. Фотографія імпровізованої зустрічі у Ватикані, ось цих на двох стільцях, на швидкоруч, сунутих один до одного, випромінює потужне послання, яке примушує майже забути про скандал в Білому домі. Ну і Еммануель Макрон трохи поділився такою закадровою історією, та, зокрема, чому там було три стільці. Всі почали думати про те, що переговірників мало би бути троє, і хтось мав би зайняти цей третій стілець. Всі подумали на Еммануеля Макрона, але він трохи розказав, яку роль він відіграв в цьому самому процесі.
У мене не було запланованої зустрічі з Трампом у Римі. Ми поговорили пару хвилин у базиліці Святого Петра. Я сказав йому, нам потрібно бути набагато жорсткіше з росіянами. Тоді прибув Зеленський, і ми всі разом провели дискусію. Ми закликали Трампа і Зеленського відновити діалог, що вони і зробили.
Ну і знову ж таки кажуть, що вони прибрали стілець, а цей третій стілець був, зокрема, для перекладача, не для Макрона. Тобто зустріч на трьох означала не Макрон, Зеленський, Трамп, а Зеленський і Трамп з перекладачем. Тому прибрали цей стілець, тому що президент України вважав за краще все ж таки говорити англійською і сам на сам, тобто без перекладача. Зазвичай, знову ж таки, та враховуючи попередній досвід Білого дому, там політологи, експерти говорили або радили більше все ж таки звертатися за допомогою до перекладача, щоб мати можливість на подумати, взяти ось цей період собі часу, поки фраза буде сказана, буде перекладена, в тебе є трохи більше часу для того, щоб обдумати відповідь і не діяти на емоціях, та трошки собі дати ось цей час видихнути, переосмислити і підійти з холодною головою до відповіді на це питання. І в цьому випадку краще користуватися послугами перекладача, але розуміючи, що зустріч буде короткою, розуміючи, що часу не так багато, і розуміючи, що все ж таки питання, які можуть обговорюватися, потребують розмови один на один з ока на око, скажімо так, то, відповідно, цей стілець прибрали, і дискусія велася англійською мовою Двох лідерів один на один, які сиділи навпроти один одного. Ряд ЗМІ писали, що третій стілець, він призначався нібито для Макрона, але Трамп попросив його не лізти. Все виявилося куди банальніше. Це просто стілець для перекладача. Ну і Макрон каже, потім я знову поговорив із Зеленським, із Трампом, знову сказав Трампу, що нам потрібно жорсткіше підштовхувати Путіна до припинення вогню. А потім ми провели ще одну зустріч із Зеленським в резиденції посла Франції у Римі. І наша мета, щоб американці приїхали до Києва якнайшвидше, щоб встановити умови для припинення вогню. І ми маємо бути готові разом з американцями посилити наші вимоги до Росії. Знову таки, ми неодноразово вже говоримо про те, що ми запрошуємо Дональда Трампа, ми запрошуємо Венса, ми запрошуємо приїхати до Києва і побачити на власні очі. Не дивитися сторіс, та, як казав Джей Ді Венс. Я бачив в інтернетах, що вони зробили з Україною, або там якісь історії про те, як Росія б'є по містах України, або, як казав Трамп, розбиті церкви. Ви просто приїдьте і подивіться. Ми зробимо екскурсію, ми навіть там на лінію фронту можемо вас не вести, якщо ви там переживаєте за власну безпеку, ми можемо вас провести всім відомим маршрутом, та Ірпінь, Буча, Гостомель, і показати світлини, показати те, що робили тут росіяни при окупації. Після кожного такого візиту західні лідери, вони трошечки, знаєте, приходять в себе і розуміють, що неправильно спілкувалися або неправильно себе поводили по відношенню до України. Тому ми сподіваємося, що після такої можливої поїздки до України Дональд Трамп би трохи змінив свою точку зору і більше би тиснув на Путіна. Але поки нічого не вказує на те, що американський президент готовий приїхати до України. Ну і Еммануель Макрон каже, я думаю, я переконав американців, що потрібно посилювати такі погрози Росії або потенційні санкції, щоб підштовхнути росіян до ухвалення припинення вогню або до того, щоб прийняти рішення припинити вогонь. Ну і каже, в найближчі 8-10 днів ми збільшимо тиск на Росію, але залишаються обережними ці такі, знаєте, плани на майбутнє, оскільки частина рівняння залежить все ж таки від Москви. Маємо бути єдиними, каже, вірю, що завдяки зустрічі в Ватикані ми досягли успіху в тому, щоб перенести тиск знову на Росію. А це було нашою метою, бо було неправильно, щоб тиск чинився на Україну, яка, відповідно, і так намагається з усіх сил протидіяти Росії.
Ну і завдяки допомозі Кіра Стармера, каже, ми цього власне досягли. Трамп багато слухав, він має колег, які зазвичай залучаються до обговорення територій і гарантій безпеки. Скоріш за все, на Віткофа тут був натяк, а не на Кіта Келлога. От, але як можна обговорювати якісь там поступки чи території, коли вас бомблять, відповідно, кожного дня? Ну і ще пара новин звідти, що риторика США на превелику радість європейців, з риторики США зникла вимога до проведення нових виборів в Україні. І також із ресурсної угоди, яку хочуть підписати з Україною Сполучені Штати, зникла вимога про компенсацію допомоги поставленої зброї за 3 роки війни. Тобто тепер сторони стали ближчими до угоди, каже Financial Times.